Євангеліє від Луки, 3 розділ, 16 та 17 вірш. Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. В його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим». Ми сьогодні будемо говорити про цю притчу щодо Ісуса Христа, щодо останнього суду, яку каже Іоанн Хреститель. І він каже, що Ісус Христос не тільки Спаситель, він каже, що Ісус Христос суддя. Він каже, що в Його руці лопата, щоб очистити свій тік. Тобто Ісус Христос – це той, хто панує. Ісус Христос є той, хто є паном усього Всесвіту, кожної людини. І це Його тік, і в Його руці лопата. Про що нам це говорить? Нам це говорить і відкриває нам, що Ісус Христос – це суддя Усесвіту. Саме Ісус Христос, той, який постраждав за наші гріхи, той, який воскрес, той, який проявив до нас неймовірну Божу любов, той, який прийняв на себе Божий гнів за наш гріх, Він є суддею і Він буде судити. І це нас закликає до того, щоб цей факт, ця істина закликає нас до того, щоб ми не тільки раділи Ісусу Христу, щоб ми не тільки раділи тому, що Він наш Спаситель, щоб ми благоговійно служили Ісусу Христу, щоб ми відповідально служили Ісусу Христу, щоб ми розуміли весь масштаб особистості Ісуса Христа. Ісус Христос не тільки жертва за наші гріхи, Ісус Христос не тільки пасхальне ягня, який віддав своє життя за наші гріхи. Ісус Христос – лев з коліна Юдина. Ісус Христос – суддя. Ісус Христос – той, який чинить останнє правосуддя, чисте, святе правосуддя над усім Всесвітом, над кожною людиною, над кожним вчинком, над кожною думкою. І все те, що не є зерном, пшеницею, усе те, у кожний той, хто є половою, він буде вічно перебувати під Божим гнівом. Тобто питання в тому, що кожна грішна людина, вона має заплатити за свій гріх. І якщо людина не вірить в Ісуса Христа, якщо не хоче прийняти замісну жертву Ісуса Христа, якщо не хоче змиритися, що тільки Ісус Христос є замісною жертвою за наші гріхи, на яку пав Божий гнів за наш гріх, то тоді ця людина буде сама особисто вічно страждати за свій гріх і ніколи не зможе вийти з цього неспалимого вогня, невгасимого вогня, тому що Божий гнів – вічний гнів, тому що людина згрішила проти вічного Бога. І тож ці вірші закликають нас до того, щоб ми з вами з радістю та благоговінні, з трепетом, каже Слово Боже, служили Ісусу Христу, щоб ми з вами вірили в справедливість, щоб ми з вами очікували приходу Ісуса Христа, щоб ми з вами знали, що навіть смерть не може відмінити останнього суда, не може відмінити справедливості Божої, що Царство Боже прийде на цю землю. Він очистить свій тік, свій всесвіт, свою землю, своє творіння, свій народ від усього того, що не його, від усього зла, від усього гріха, і запанує вічне Царство Боже у новому творінні, у очищеному творінні. Для нас це велика надія. Для нас це велика надія на Божу владу, на Божу силу, на Божу справедливість, на те, що Господь встановить справедливе царство, і ми будемо вічно жити в Його справедливому святому царстві під пануванням Ісуса Христа, який є царем, який має владу очищувати, який має владу народжувати, який має владу звільняти людей від панування зла і давати людям нові серця. Тож будемо служити Ісусу Христу, будемо любити Ісуса Христа, будемо благоговіти перед Ісусом Христом, будемо служити Ісусу Христу усім серцем, усім життям, з радістю та благоговінням, тому що Він є цар царів, пан панів, Він має владу абсолютну, і його любов абсолютна. Будемо ще більше пізнавати Ісуса Христа, читаючи Євангеліє разом. Нехай Господь благословляє кожного з вас любов'ю до Ісуса Христа, радістю про спасіння в Ісусі Христі. Нехай бажання кожного з нас буде любити Ісуса Христа і служити Йому ще більше і більше.